Доброго дня, компанія «Автопарк». Сьогодні у нас заїхав в продаж ось такий Mitsubishi Pajero Sport 2011 року з 2,5 дизельним двигуном на повному приводі. Ось на такій фарі, на оригінальних легкосплавних дисках, на хорошій резині. Має задній фаркоп, задні парктроники, задню камеру. Ось так автомобіль виглядає по колу. По салону можемо побачити ось такий світлий салон в чохлах. Ось так все виглядає. Механіка, управління повним приводом, кондиціонер, мультимедіа, повний привод, міжосьова блокировка, все працює, все перемикається. Позаду можемо побачити. Ось так все виглядає. Приїжджайте, тестуйте та купуйте в місто Київ по вулиці Сумська, 2А. Можна придбати автомобіль за готівку, кредит та лізинг. А ще нагадую про наш сайт Autopark.ua, де з'являються автомобілі швидше, ніж на Авторія. До зустрічі!